Я мрію, щоб всі полонені повернулись додому.
Я мама захисника, і я мрію, щоб мій син повернувся швидше додому.
Наша мрія, щоб мій син та його дядько, щоб нас скоріше повернувся додому. Будемо його дуже чекати. Ми його любимо і ждемо.
Я мрію про повернення свого чоловіка та його побратимів якнайшвидше додому, та щоб ми всі разом відсвяткували їхнє повернення.
Ми мріємо, щоб наш тато якнайшвидше повернувся додому. Ми його дуже сильно любимо і чекаємо. Да, синок?
Я мрію, щоб почути слова "Кохана, я скоро повернуся додому".
Дружина військового Марченка Олександра Сергійовича, частина тридцять одинадцять Національної гвардії України. Він уже п'ятий місяць знаходиться у полоні. Моя найбільша мрія, щоб він поскоріше повернувся додому і обійняв нас з сином, і був з нами поруч.
Я сестра військовополоненого, і я мрію, щоб його разом з його побратимами, які захищали Маріуполь з перших днів війни, повернули додому, щоб ми разом, як раніше, проводили вихідні і свої.
Я маю донечку і маю коханого чоловіка. У нас зараз з донькою є одна мрія на двох, щоб наш тато повернувся додому скоріше. Тому що зараз, на жаль, наш тато знаходиться в полоні. І я вірю в те, що наша мрія обов'язково здійсниться, що ми невдовзі зможемо обійняти і міцно поцілувати нашого тата, що він повернеться до нас, і ми знову будемо разом щасливі, як колись. Це наша найголовніша мрія, щоб повернувся наш тато додому.